Привіт, привіт, народ. От тут тільки малину здали з Денисом. Бачите, там Денис з дівками говорить по телефоні. Заїхали мохіто купити. До речі, найкраще, найсмачніше мохіто вон в цьому магазинчику. Це біля поліклініки в нас. У нас тут райончик так змінився, хто років десять не був в Кременці, та ви що тут, а, капець. Ну, але оце достопримічательність, я не знаю, вже певне років з тридцять чи за сорок долгострой наш. Е, то недобудована лікарня чи поліклініка, крило. І, значить, то популярне місце нашої молодіжі. Е, вони всі карабкаються туди на ту стройку наверх. Там відео знімають з тієї стройки, щось там. Ех, не знаю, що вони там роблять, але суть діла в тому, що було вже багато нещасних випадків, що з тієї стройки падали. Навіть, напевне, що то було, що якийсь студент і забився на смерть. Я того точно не знаю. А от що я точно знаю, що мого кума син, такий вже доволі дорослий дядько, я не знаю, років двадцять з чимось, теж там десь щось там поліз туди, не знаю якого милого, і впав в шахту ліфта. Ну, слава Богу, вилічився, дуже довгий час ходив на костилях, багато переніс операцій. Але ж така є в нас достопримічательність, щось до сих пір її ніяк не можуть добудувати, та і, я так розумію, і не пробують добудувати. Я взагалі планував десь ходити туди, викарабкатись наверх і вам зняти зверху то все, але якось воно буде нефайно, дорослий дядько полізе туди, ще не дай Бог, дійсно хтось по хребті за то дасть. Та і не маю я ні часу, ні здоров'я там лазити. Отак, вийшов, думаю, познімаю вам, розкажу. А ви собі от щось там десь на стройці хлопає, так інтересно. А, то хлопці вон щось кидають <laughs> зверху. Бачите? Стройки донизу. Нормально. Так. Така от зараз такий е, новий райончик Кременця. Тут все було пустирі. Ой, блін, різкості нема зовсім. Зараз то все гарно так забудували. Магазинчики, будинки. А те все було тут, сміття збиралося, валялося. Оце, е, ото, то дорога, ото з правої сторони поліклініка за тими берізками. Єдине, що жалко, що тут був такий гарний садок перед поліклінікою, і його чогось вирізали. На щось такі гарні були дерева, такий тінячок файний там на лавочці посидіти. Таку. А то що таке? От так різкість дуже паршиво. То певне ввечері, через то так камера погано ловить. Все, бувайте здоровенькі, їдемо додому, будемо митися, бритися і трохи лягати відпочивати, бо так задовбався, що ледь говорю. Всього вам хорошого. До побачення!